Друзі, доброго дня! Пам'ятаєте, ще рік тому уряд запровадив такий законопроект, який давав можливість громадянам України міняти лампи розжарювання на LED-лампи. І от на днях в уряді заявили, що пенсіонерам видадуть по 5 LED-ламп безкоштовно. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти трошки про деталі цієї новини. Поїхали! Такий подарунок пов'язаний з тим, щоб зменшити навантаження на електромережі та ефективно використовувати електроенергію. У Кабінеті міністрів України ухвалили зміни до порядку реалізації експериментального проекту щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електроенергії. І тепер кожен пенсіонер зможе отримати по 5 ламп, точніше LED-ламп. Що потрібно для отримання лампочок? Щоб отримати безкоштовні лед лампи, пенсіонеру потрібно просто прийти до відділення Укрпошти із пенсійним посвідченням. Потрібно зазначити, що поки що ні на урядовому порталі, ні на офіційних сторінках Укрпошти роз'яснень, як і коли це запрацює, немає, тому слід дочекатися подальших повідомлень. На цьому YouTube-каналі ми обов'язково вам опублікуємо інформацію, як тільки з'явиться офіційне підтвердження. Поки що це новина зі слів керівників уряду, але я так розумію, що найближчим часом ця програма запрацює. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, щоб не пропустити подальші новини.